Антон був людиною, яка хотіла жити. От, мабуть, це найбільше його описує, бо він хотів жити повним життям, особливо в останній час, коли він собі нарешті це почав дозволяти. Хотів жити до 150 років. <laughs> Він весь час казав, що так, буду жити до 150 років і встигну все, що хочеться зробити. Чоловіка мого звали Антон Дербілов, йому було 43 роки, народився він в Запоріжжі. А в Харків він приїхав вчитися в 15 років в ліцей, і там ми з ними познайомилися в цьому ліцеї. У нас три дівчинки, вони вже майже дорослі чи дорослі зовсім. Вони дуже схожі один з одним і такі різні при цьому. Дуже дружні, і от ці сімейні зв'язки для них теж дуже важливі.
Найкраще, що ми робили разом, що це прогулянки вечірні, обов'язково влітку. Найкраще, мабуть, що можна пам'ятати, тому що місто чудове, ми його дуже любимо, але ввечері воно стає зовсім іншим, і вночі воно стає зовсім іншим. Ці літні сімейні прогулянки відчуваються дуже затишно. Ми дивились фільми, там якісь бойовики чи якісь історичні фільми, які тато радив.
Настолько он любил свою семью, вот просто говорит, я ради них здесь и воюю. Вот любовь к своей жене Кате, к детям просто нереальная. Это мало у кого таких я видел такого.
Ми весь час проводили разом. Якщо хтось кудись йшов, у нас завжди хвостик чи за одним, чи за іншим був. Ми до друзів завжди. І, в принципі, у нас були дуже схожі Інтереси, хобі, якими ми займалися. Ми не уявляли взагалі свого життя один без одного.
Мене дуже вразило його відношення до його дружини. Розуміючи, що вони прожили, ну, не одну пару-тройку років разом, і наскільки він тепло про неї озивався і казав, що це мій і ангел, і моя допомога по житті, це одна єдина. Мені було, знаєте, навіть так дуже цікаво це послухати його досвід саме батьківства, саме досвід подружнього життя. Він дуже гордився своїми дівчатами, розказував, що вклав в них дуже багато і добра, і такого тепла для того, щоб вони виросли справжніми людьми.
Антон з дитинства він захоплювався солдатиками. Він там років з трьох він ними мріяв, він ними жив, і через це він і став скульптором. Він хотів сам створювати ці фігурки. Так, саме цим він і заробляв. Вважав, що найкращим рішенням, <laughs> коли хобі приносить як задоволення, так і гроші в сімейний бюджет. Навіть важко сказати, в які міста роз'їхалися роботи. Ну, точно в усіх великих містах України. І багато дуже ми відправили за кордон також.
І він був дійсно людиною, яка дуже творча. Це правда. Людиною, яка дуже любила це місто, тому що він скільки не переїжджав з місця на місце, скільки не гастролював, скільки не бачив інших міст, він казав завжди, що Харків – це найкраще місто в його житті. Те, що він митець, було частиною його особистості. Тобто навіть якщо він не ліпив скульптури, якщо він не створював щось руками по роботі чи для проєкту, він все одно відпочивав, створюючи якісь скетчі, наприклад. Тобто йому було цікаво повчитись живопису, і він деякий час вчився, хоча він вчився завжди на скульптуру і професійним скульптором був. Але йому було цікаво займатися живописом, йому було цікаво ходити по місту і просто щось скетчити.
Ну і звісно, що потім він свій талант проявляв, і були такі випадки, коли, от я пам'ятаю, був день народження у побратима, і він на бумазі олівцем прямо на позиції намалював його портрет. Ну, я чесно кажу, я був вражений, наскільки це швидко, наскільки це професійно.
Розумієте, ну, дійсно це була дуже талановита людина.
Війна – це ж не... Це місце, де ти можеш дійсно задуматись про своє життя і про те, хто ти і хто все. Це був для нього не час думати про творчість. Тобто він пішов туди як обов'язок і дуже сильно змінилось життя з тих пір. І в нього просто вже не вистачало сил на творчість.
Коли справа йшла до того, що вторгнення все-таки відбудеться, я чудово розумів, що Антон не залишиться осторонь, тому що у 14-15 роках він не зміг прийняти участь в АТО.
Він збирався піти ще в 14-му році, але в нього було 3 маленькі дитини, і він не міг це все залишити. От, і він не міг багато років собі знайти місце від того, що його друзі там, а він не там. І тому, коли все почалось у 22-му, він тоді вирішив, що от саме час зараз для нього вже піти.
Набирали в Нацгвардію. От, і там він залишився, там він зустрів ще двох товаришів, з якими потім вони воювали весь цей час. Спочатку вони були на Кільцевій Харкова, потім вони були під Балаклей. І коли почався харківський наступ, вони були перші, хто туди заходили. І потім був Ізюм, потім Лиман, Кремінна, Серебрянський ліс.
Ми з ним спілкувалися, і ми розуміли, що в цивільному житті ми з ним не переткнулися, бо ми різних професій, різних направленостей. Але так війна, да, ну, склала такі обставини, що такі люди пересіклися і знайшли спільне – це захист батьківщини.
Вирізнявся Антон з своєю наполегливістю. В першу чергу в нього, знаєте, був такий вогник, він запалював своїм позитивом інших. Якщо був якийсь такий, знаєте, моральний занепад, все, після спілкування з Антоном, ну, розуміли, що, ну, не все так погано, як було, і він зміг словами, своїми діями підтримати своїх побратимів.
Він весь час йшов на зустріч, допомагав усім, ніколи ні про кого нічого не казав поганого, готував їжу, любив готувати для всіх їжу, для всього відділення. У нього було натхнення у кожній справі.
Наше життя перетворилося в суцільне волонтерство на весь цей час і досі, в принципі.
Я пам'ятаю, що він нам казав, що він за нас навіть більше хвилюється, ніж за себе, бо типу, він бачив, як через нього літять ракети на Харків, І далі він бачив спалахи, і він казав, що він з цим нічого не може зробити, і це найстрашніше, що можна відчувати.
Його завдання було, як і обичного стрільця, це, як то кажуть, утримання позицій, це, ну, така рутинна праця. Не цурався цієї роботи, він виконував всі на рівні з усіма, і незалежно від того, з його, знову ж таки, досвідом, з його баченням, з його таким бажанням якимось бути більш кориснішим. І він був завжди в перших рядах, якісь виходи, кудись якісь завдання, він намагався бути завжди першим.
Ну, мы были пехотинцы в своем взводе, наше отделение все время выполняло задачи, ну, и шли первые, разведывали, штурмовали, и вот Тоха в этой восьмерке, ну, кращий. Не было ни дня, чтобы мы не смеялись. В бою, там, в самом пекле, и мы все равно там найдем, где посмеяться. Там. Вот идет нас колонна, человек 10, допустим, идти нам далеко, там, вот 12 километров даже, когда мы шли, а это у тебя броник с собой, у тебя там патроны, кто-то там с РПГ еще идет, а он еще берет с собой рюкзак. Если у меня там рюкзачок, я туда водичку сложил, за 4 дня я ничего не ем, только воду пью, то Тоха, ну все, у него здоровый рюкзак такой, его не видно, <laughs> набирает. И мы там: Тоха, что ты набираешь? У тебя еще спина болит, какого? И только когда мы приходили до позиции, у него там клеенку достает, какие-то там гвозди с собой он <laughs> забивает. И вот у него нету детальки, чтоб там не пригодилось, у него все есть.
Антон мав переводитися в інший підрозділ, і я чекала буквально от там пари днів, як він мав звідти повернутися, працювати вже будучи в іншому місці. І він не мав виходити в той день на позиції.
Мы были на своей позиции, я даже как бы об этом не знал. Когда резерв выдвинулся, и там был прорыв русских, и они пошли на допомогу. И отбили атаку, но тогда миномет накрыл. И осколок прилетел Тохе в голову.
Це було на мамин день народження. Ми тоді їхали з нею на святкування, і мамі зателефонувала, сказала, що треба поспілкуватися, ну, треба дещо сказати. Коли мама пішла поговорити, а потім вона повертається до машини і показує отак от.
Тоді я просто пам'ятаю, що в мене просто померли всі емоції, яких я просто не відчувала. Я навіть плакати змогла тільки через багато тижнів. Просто все робилося як на автоматі.
Єдине, яка думка в мене була, що як це, ми ж не можемо не бути разом. Це єдина думка, яка в моїй голові звучала. Все інше робилося просто, я думаю, що навіть коли я їздила по місту, вирішувала якісь питання, я тоді ще думала, що, мабуть, так гарно, як тоді, я ніколи в житті не водила автівку. Це точно він за мене це робить, щоб я цілою неушкодженою дісталася, бо присутність весь час відчувалася.
Ми з татом списувались накануні, і це ж якраз було 5 числа, а 6-го в мами був день народження. От, і нам папа написав, що я не зможу приїхати додому на день народження, купіть, будь ласка, мамі квіти. Але я зранку проспала той момент, коли треба було їхати за квітами. І потім щось мене просто підкинуло, знаєте, коли я просто раптово винирнула зі сна, така, блін, квіти, точно. І ми вже коли в той же день дізнались, ми дізнались час, коли це сталося. І це сталося саме тоді, коли мене підкинуло з ліжка.
Якщо десь хтось говорить про війну, то в першу чергу, ну, мені щось на думку спадає саме він, як герой, який дійсно віддав життя за спокій, за безпеку, за перемогу для нашої держави. І я думаю, що він в багатьох серцях залишиться назавжди такою, знаєте, справжньою людиною, справжнім патріотом, ну, і, скажімо, кращим із кращих.
Колись я жартував, що я буду гуляти з онуками або онучками на вулиці імені Дербілова. Але я гадав, що це буде вулиця, названа ім'ям художника, скульптора Дербілова. На жаль, на превеликий жаль, тепер, якщо я доживу і у мене будуть онуки, я буду гуляти на вулиці Героя Дербілова.
Вже за років 5 до війни він захопився музикою, він захотів укулель, така маленька гітарка, як він захотів навчитися грати на ній. І так він в процесі навчання потрапив в гурт «Алкоголь укулеле».
I will relate the piteous consequence, my mistake. Falling slave by passing desire, making the dreaded love me or die.
Він був частиною гурту «Алкоголь Укулеле», тобто це було його найулюбленішим хобі на рівні з танцюванням, яке також йому приносило величезне задоволення. Тобто він займався фламенко, і якийсь довгий час вони з мамою разом займались фламенко, і це їхній спосіб відпочивати також був.
З моєї точки зору, Антон Дербілов для «Алкоголю Укулеле» це був найбільш базовий учасник, бо він не був віртуозом, він не був професійним музикантом. Ну, це буде пафосно і не дуже той, але він був і душею, і такою формотворчою субстанцією цього колективу. Люди приходили, люди уходили, а він залишався і робив своє діло так, щоб ця група існувала далі, розвивалася. І він завжди хотів розвиватися як особистість у музиці.
Ми зараз багато робимо для того, щоб творчий доробок Антона, про це, щоб дізналося якномога більше людей, щоб його мініатюри продовжували свій шлях, і дуже сподіваємося, що це нам вдасться.
Катерина, яка жила з Антоном, вона залишилася десь 6 квітня 23-го року. А зараз живе якась зовсім інша людина, яка займається іншою справою, навіть коло з яким спілкуюся, теж змінилося.
Йому подобалась ідея якоїсь сімейної справи. Дуже йому подобалась думка, що він буде це, по суті, створювати фігурки, і ми всі будемо їх розписувати. Мене він навіть вмовляв малювати комікс до цих фігурок, тобто за сюжетом.
Когось вивчити 3D.
Так, і, ну, я б хотіла реалізувати це все. Це, ну, вже пізно про це думати, але в цілому це було б гарно.
Плани на майбутнє – це, мабуть, була найбільша частина наших розмов, тому що вони були весь час. Він не міг ні емоційно, ні фізично щось творити під час, коли він перебував в війську. Але мріяв він постійно, і ми з ним могли часами розмовляти про те, що ми будемо робити, коли це все закінчиться, коли буде наша перемога, і ми зможемо жити далі. А це було, дуже багато творчих планів.
Мы с ним настолько сдружились, что это как родной человек мне стал. Если в бою, он там настоящий. Если где-то мы отдыхаем, он там настоящий. Какие бы ни были задачи, он все выполнял и был кращим, был настоящим. Вот.
В нього було стільки захоплень, хобі, що, як то кажуть, вистачило б не на одне звичайне життя. Тому життя – це те, що він випромінював весь час і заряджав ним всіх оточуючих.